Так русские вас научили петь-то. У нас очень много хороших песен. Очи жгучие, очи страстные. А у вас что? Рок-н-ролл.
Здорово.
Здорово.
Блогер?
Ні.
Точно?
Точно.
Уверен? Дружище, что такое груз?
Ти розумієш, що в тебе такий мікрофон, до якого не потрібно підтягувати своє обличчя, щоб бути гучнішим. Ти можеш так взяти, отут отак крутнути, щоб тебе було чути краще.
Чё?
Але це той мікрофон, що ти його можеш отак відсунути і тебе.
Я знаю. Я микрофон для озвучки беру, типа раз, два, три, четыре, чтоб плевков не было.
Ні-ні-ні-ні-ні, то ти отак візьми, візьми отак його і відхили.
Не, у меня наушники ему подключены, типа я не могу, тут наушники запитаны. Я отодвину, у меня наушников будет не хватать.
То вони в тебе, то вони в тебе накручені. Просто розплутай них і сядь нормально.
Так не-не-не, я, я если распутаю, у меня мало места будет все равно в любом.
Ну, спробуй, спробуй. Ну, давай спробуємо, розплутай.
Давай.
Яка довжина?
А он будет висеть, это некрасиво и неудобно.
Ну, спробуй. Ні, то ти ж можеш взагалі прибрати мікрофон. Прибери.
Ну, типа, ну, типа вот, могу убрать его.
О, ану. Ану, скажи.
Нормально слышно?
Нормально чути.
Нормально?
Так.
Если...
Диви, навіть без лампи тебе нормально чути.
Без лампы? Лампы нет, да?
Ну.
А так он меня освещает. Типа, вот так возьму, он меня освещает.
Ну, це ж. А так в тебе лампа, а так ти прибираєш і тебе нормально чути. <laughs>
Странно, почему на фоне ничего нет? Ну, какой-нибудь флажочек или прапор.
В чому різниця між прапором і флагом?
Не знаю. Ну, то, что флаг называется по-русски, а прапор по-украински.
Так чому ж у вас прапорщик, а не флаговщик? Якщо по-русски буде флаг, а не прапор.
А, почему?
Так.
Ну, потому что слово прапор это слово употреблялось в царской, в Российской империи.
Угу.
Ну, там же у нас э, украинцы тоже жили в Российской империи, так же, как и поляки, так же, как и финны.
Цар... Царської чи Російської імперії?
Ну, была Российская империя, до этого была царская,
А до цього що було?
русское царство.
Що це таке руське царство?
Государство такое.
Перший раз чую таке государство.
Це де таке є? Де це можна почитати? Руське царство? Це що таке?
Это, ну, я думаю, что будет полезно почитать, например, «Повесть временных лет».
Чи руське государство? Що це таке?
Ну, с чего начиналась Русь?
З чого починалось, розкажіть?
Ну, «Повесть временных лет», я тебе подсказываю даже.
З повісті починалась Русь?
Конечно, «Повесть временных лет».
Ну так з чого починалась Русь?
Там все написано.
Що написано?
Я же писал литературу, почитаешь. Я ж не буду тебе пересказывать.
А ви, ви не знаєте, що там написано?
Я-то читал.
То що там написано?
Там много чего написано.
Наприклад.
Времени не хватит рассказывать.
Наприклад.
Ну, то, что, например, первая столица Руси.
Столиця Русі?
Угу. Первая.
В ті часи не було столиць.
Как не было?
Отак.
Первая столица Руси какая?
В ті часи не було столиць.
Подскажу. Первая столица Руси, город называется Старая Ладога.
В ті часи не було такого поняття, як столиця.
А вторая столица Руси в курсе? А вторая столица Руси в курсе?
Столиця такого поняття в ті часи не було.
Вторая столица Руси в курсе, нет? Что за город был?
Ще раз кажу, не було такого поняття апріорі. В ті часи, як столиця.
Вторая столица Руси – это Новгород, Великий Новгород.
Не, не було такого поняття, як столиця.
А третья столица Руси в курсе? Третья, третья столица в курсе Руси?
Столиця. Не було такого поняття в ті часи, як столиця. Ще раз кажу.
Ну, третья, знаешь, столица Руси?
Я не знаю, що таке столиця в ті часи.
Ну, хреново, ладно. Иди читай.
Здравствуйте.
Добрий день.
Подобайте.
Фанат року?
Рок-н-ролл.
Яка улюблена пісня цієї групи?
Ничего не понял, что вы сказали.
Улюблена пісня тієї групи, яку ви зараз прославляєте.
А, какая любимая песня? У меня много песен любимых. Ну, Back in Black, наверное, одна из любимых. Highway to Hell и прочее, прочее. Dirty Deeds Done Dirt Cheap. Ну и прочее.
А на Росії у вас є такі групи?
Ну, такого уровня, конечно, нет. Как и на Украине.
А чому?
У вас там подруга сміється.
У нас есть хор Александрова. В курсе?
У нас є хор Вірьовки, в курсі?
У нас есть опера русская. А
У нас є київська оперета.
у вас только гопак боевой, да?
У нас є теж хор Вірьовки, який їздить по всьому світу. І дуже важко потрапити на його концерт. Особливо, коли на концерті співають пісню «Реве та стогне Дніпро широкий». Коли у людей просто на тілі волосся дибки стає. І стосовно опери те саме.
Вот так вот. Так русские вас научили петь-то.
А чому ж тоді, якщо ви подивитесь фільм «У бой ідуть старики», співають українські пісні, а не російські?
Ну, это, скажем так, чтобы сплотить советский народ.
Да ні.
Вот.
Це означає, що у вас немає нормальних пісень.
У нас очень много хороших песен, исполнителей.
Давайте, на- назвіть хоч одну народну пісню хорошу.
Ой, да их много, я чё, прямо так вот сразу.
Ну, хоч одну.
Ну, очи жгучие. Слышал такие? Такую?
Це народна пісня?
Или? Конечно. Ее там по всему миру, как русскую исполняют.
Ну, яка пісня? Яка народна? Що, що за народна пісня?
Да много песен, в смысле, так и есть народная. Очи страстные. Слышал такую песню? Нет?
Що це за пісня?
А у вас что? Ты ж меня підманула, ты меня
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
на похоронах.
Чули таку?
Слушай, ты на похоронах
А оцю? Ніч яка місячна, зоряна ясна, вийдеш, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Ваші народні пісні л***, так само, як і ви, ру**.
Я от тільки подумав про народні пісні, і в голові відразу ця пісня. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Пам'ятаєте? Я ж тебе чекала, чи коня не мав, чи стежку не знав. Або от ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя. Це що не пісня, це просто шедевр. Наші пісні — це наша історія. Погоджуюсь. Несе Галя воду теж. До речі, різні пісні можна ж по-своєму співати там. Можна співати там ту саму «Несе Галя воду» в якомусь, знаєте, веселому такому стилі. А можна в серйозному. Там воно. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Галю моя, Галю, дай води напиться. Ой, там на горі то взагалі це топ-пісня. Тільки я не можу повністю згадати слова. Як там? Ой там на горі, ой там на крутій. Ніби так співається чи ні? Ну, то реально, кожна пісня, вона така топова. Ні, не ця. Ну, є ще пісня «Ой на горі там женці жнуть» нібито. Чи як?
Oh my God, дядя.
Це terrible.
Привет.
Це terrible situation.
Що?
What do you mean?
Що ти говориш на англійській?
Do you have a problem, woman?